А які можуть бути гарантії?
Вступ в НАТО, Андрію.
Абсолютно, але мені здається, в нинішніх реаліях самого навіть по собі вступу в НАТО теж недостатньо, бо НАТО сьогодні теж не виглядає структуру, яка прям, знаєте, готова до війни. От так от чесно сказати, от прям що зараз, не дай Бог, якщо нападе там Рашка на Естонію, то прям Америка і всі підуть дружно воювати. От чесно, от з'явилися сумніви в цьому. Якщо, можливо, колись цих сумнівів не було, зараз з'явилися. Питання навіть в тому, що сам по собі вступ в НАТО ще не є гарантією, насправді. Це дуже великий крок вперед, але це не гарантія. Гарантія, товариство, лише одна. Це сила своєї армії, це сила і єдність українського суспільства, це готовність українців захищати свою країну. І міжнародне співтовариство, яке з нами співпрацює, надає нам відповідну зброю, і ми самі виробляємо цю зброю. Ось це є головна гарантія. В перспективі це ядерний статус України. Я вважаю, що нам не обійтись без цього. Чому Ізраїлю можна мати ядерну зброю, нам не можна?
Андрію, ну офіційно ж Ізраїль не має.
І ми не будемо мати її офіційно. І ми її не будемо мати.
Як варіант.
Я готовий не мати її офіційно.
Як варіант.
Прекрасно. Ми будемо сама без'ядерна країна світу, але якщо треба, у нас вона є. Це питання вже друге, це вже питання піару. Як це подавати в міжнародному співтоваристві. Ізраїлю якось це вдається робити, а чим ми гірші? Тому в цій ситуації, мені здається, гарантія – це наша сила і наша єдність. Коли нам давали 3 дні, хто, крім самих українців, вірив в те, що ми вистоїмо? Хто вірив в те, що ми можемо захистити свою країну? Ми це зробили. Кожен українець, який взяв в руки зброю, пішов захищати свою країну. Кожен, хто допомагав, кожен, хто підтримав, кожен, хто не зневірився в цей важкий момент. І так само і зараз, товариство. Да, безумовно, позаду 11 років війни, 3,5 роки повномасштабки. Виснажилися люди, важко людям, це все зрозуміло, втрати страшні. Але, товариство, от з того моменту, як ми починалася ця вся історія, яку не ми почали, нічого ж то глобально не змінилося. Виклики ті самі, ризики ті самі, перспективи ті самі. І просто оце треба усвідомлювати, що єдиною гарантією нашої незалежності, нашого існування є наша сила. Ми вже показали, що в нас ця сила є. Ми показали, що ми можемо дивувати самих себе навіть, коли ми дійсно згуртовані, коли ми єдині.